Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Подивіться, сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Оленка. Дітки, а що з Оленкою не так? Вам подобається, як вона виглядає? Який вигляд має Оленка? Вона брудна і неохайна. Як гадаєте, чому Оленка така? Можливо, вона не знає, що потрібно робити, щоб бути охайним, а можливо, вона просто ліниться. Послухайте оповідання, яке називається «Лінива Оленка». Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. «Чого ти не причесана?» – питає вихователька. «Бабуня не встигла причесати», – каже Оленка. «А черевички чого брудні?» «Дідусь не почистив». А гудзика чого біля комірця немає? То вже я винна, забула нагадати мамі, що пришила, сказала Оленка. Дітки, про кого це оповідання? Скажіть, будь ласка, який вигляд мала Оленка, коли прийшла до дитячого садка? А хто піклується про Оленку вдома? Як гадаєте, чи може Оленка самостійно доглядати за собою? Адже вона ще не маленька. Подивіться на предмети і скажіть, що Оленка може робити самостійно. Для чого потрібен умивальник? Які предмети потрібні Оленці для того, щоб умиватись і мити ручки? Дітки, а для чого потрібна ванна? Які предмети потрібні Оленці, щоб купатись? А це що? Що можна робити перед дзеркалом? Молодці, дітки!
Дякую вам, дітки. Обіцяю, що буду самостійно доглядати за собою.
Дітки, а зараз давайте разом спробуємо переказати оповідання. Вранці Оленка до вихователька питає. Оленка відповідає. Вихователька питає. Оленка відповідає. Вихователька питає. Оленка відповідає. Дітки, у всіх вийшло переказати оповідання? Чудово! На сьогодні наше заняття завершується. Я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей!